Північноатлантичний договір, стаття 6. 1. Визначення територій, які охоплює стаття 5, було переглянуто статтею 2 Протоколу Північноатлантичного договору про вступ Греції та Туреччини, підписаного 22 жовтня 1951 року. При застосуванні статті 5 збройним нападом на одну або більше сторін слід вважати збройний напад, здійснений на територію будь-якої із сторін у Європі чи у Північній Америці та алжирські департаменти Франції, на територію Туреччини чи на острови під юрисдикцією будь-якої із сторін, розташовані в зоні Північної Атлантики на північ від тропіка Рака. 16 січня 1963 року Північноатлантична рада констатувала, що від 3 липня 1962 року не застосовуються відповідні положення цього договору, які стосуються колишніх французьких департаментів в Алжирі. На збройні сили, кораблі чи літальні апарати будь-якої із сторін, які перебувають в межах цих територій або в якомусь іншому регіоні Європи, де на момент набуття цим договором чинності були розміщені окупаційні війська будь-якої із сторін, а також у Середземному морі чи в зоні Північної Атлантики на північ від тропіка Рака.